Пішов хлопець на галявину, де висока трава росла, і почав по ній повзати, шукати перлини. До півдня шукав, та жодної не знайшов. Сів та й каже собі: якби тут були мої друзі-мурахи, вони б мені швидко допомогли. А ми тут і допоможемо тобі, почув хлопець у відповідь. І де взялися тільки велика кількість мурахів, скоро вони зібрали цілу жменю перлів. Юнаку тільки залишилось нанизати їх на нитку. Він уже почав нанизувати на нитку, коли пришкандибала ще одна мураха. У бідолахи ніжка постраждала під час пожежі. «Стривай, юначе, не поспішай», – вигукнула вона, – «не зав'язуй нитку, несу тобі ще одну перлинку». Приніс хлопець намисто королю, той полічив перлини, всі до однієї були на місці. «Добре ти виконав перше завдання», – сказав король, – «завтра дам тобі інше». Вранці приходить юнак до короля, а той каже: «Купалася моя дочка Золотоволоска у морі і загубила золотий перстень, знайди його і принеси». Пішов хлопець до моря, ходить сумний берегом. Море було тихе, але таке глибоке, що й дна не побачиш. Хіба знайдеш у ньому перстень? Якби тут була золота рибка, зітхнув юнак, вона б вмить мені допомогла. Тут у морі щось блиснуло, і з морської глибини виринула золота рибка. Допоможу тобі, тільки що бачила знайому щуку, в неї на плавці золотий перстень виблискував. Трохи почекай, я тобі його принесу. Так і сталося, похвалив король юнака, а на третій день дав йому ще складніше завдання. Коли хочеш, щоб я віддав свою улюблену золотоволоску за твого короля, принеси мені живої та мертвої води. Не знав хлопець, де таку воду шукати, і пішов світ за очі, поки не прийшов у дрімучий ліс. Сів він під деревом, зажурився. Якби тут були мої друзі вороненята, вони б, напевне, мені допомогли. А ми тут і допоможемо тобі. Злетіли вгору вороненята і скоро принесли дві пляшки. В одній була мертва вода, а в другій жива. Зрадів хлопець і побіг до королівського палацу. В дорозі між кущами він побачив павутиння. Посеред того павутиння величезний павук, кров з мухи смоктав. Бідолаха знесилилася до того, що вже й стогнати не могла. Взяв хлопець пляшку з мертвою водою, бризнув на павука, і той мертвий звалився на землю. Тоді взяв він другу пляшку з живою водою, хлюпнув на муху. Комаха враз силу в собі відчула, вирвалася з павутиння і злетіла у повітря. На своє щастя ти мене врятував, прозищала муха, я тобі за це віддячу. Довідавшись, що юнак виконав і третє завдання, король заявив, що згоден віддати дочку, але попередив: ти сам мусиш її вибрати.